Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розповісти і обговорити, так, так як починається новий дві тисячі двадцять третій рік, хочу проговорити таке питання, чи варто вчити PHP в дві тисячі двадцять третьому році? Уявімо, що ви а, стоїте під, перед цим питанням і намагаєтесь собі поставити е, запитання, чи варто вчити PHP, і, і, або чи варто обрати цю мову програмування як першу мову в двадцять третьому році, от в наступному році, да, от який от буде там через один день вже, там через, да, один день лишився, в принципі. А, і я хочу в цьому відео обговорити це, подискутувати на цю тему і обговорити, чому я маю право на, про це дискутувати. Тому що в мене досвіду програмування п'ятнадцять років. Дуже, дуже багато. І більшість цих років я пропрацював саме як PHP девелопер. І я працював з різними фреймворками, з різними напрямками, веб-сайтами. Ем, в багатьох компаніях аутсорсингових працював в Україні і за кордоном, і на різних клієнтів працював із Штатів, із Ізраїля, із Німеччини, і з будь-яких країн. Тобто в мене досвід достатньо багатий багаж, і я можу про це поговорити. Тому я зараз хочу відповісти на це питання. В принципі, варто. Варто. Але як ви собі бачите це? Ви тільки намагаєтесь скористатись програмою від уряду України і хочете стати розробником. Яка ваша мета? Давайте про це поговоримо. А ви хочете просто стати програмістом, не сильно, не сильно розуміючи, навіщо воно вам, чи воно вам зайде, чи ні, що саме вам дасть мова PHP? А мова PHP має багато плюсів і мінусів. А, перше, це веб. Да? В, в розробці, в девелопменті є декілька напрямків. Це може бути веб, це може бути мобільні додатки, це може бути якийсь, я не знаю, low-level backend development, наприклад, C плюс плюс мова, або enterprise розробки, наприклад, Java, да, де більше, наприклад, банківські додатки, або додатки там якихось ферм, або ферм, я маю на увазі реальних ферм, або там, наприклад, елеваторів, або просто для, де треба високе навантаження. Або, наприклад, це ей ай, machine learning, так, так, так званий, або це експорт даних, або це агрегація там даних, да, або це щось інше. Ну, напрямків в IT або game development, наприклад. Е, купа, купа. От PHP – це саме веб. Тобто ви маєте зрозуміти, що обираючи PHP, ви фокусуєтесь саме на вебі. І на вебі доволі простого, загальнодоступного типу.
Тобто, е, і, тобто, да, ну, це сайти, це блоги, це е, стандартні якісь продукти, де можна е, швидко щось скліпати, показати, е, не вимагаючи великої, як сказати, відповідальності. Тому що в P H P дуже багато там можна зробити помилок в цій мові. Вона, в принципі, намагається клонувати і слідувати фарватері більш дорослих мов, але, в принципі, вона вже сама доросла доволі. Але це от веб, це додатки і сайти, це веб-додатки і веб-сайти, це блоги, це а, щось таке. Тобто ви е, себе, ну, якби обираєте цей напрямок. Інше питання, що дуже багато людей обирають мову P H P як першу мову програмування. Тому ком'юніті доволі м- якби складається з людей, які не дуже сильно розбираються в самому програмуванні. Тому мова P H P якби і завжди вважається, що люди, які програмують в P H P, не сильно розбираються в самому програмуванні вже на, на, на next level, ну, типу, більш далі. Тому що ком'юніті P H P більше складається з людей, які тільки-тільки заходять в мову програмування, в програмування, а потім вони виходять з P H P, якщо в них вистачає, звичайно, ума. Тому що дуже багато людей заходить і там так і лишається. А, і мало хто потім починає щось там змінювати в цій мові. А, тому ком'юніті доволі таке скудне. А, ну, скажімо так, от по-простому. Але це типу такі от штуки, да? Але в P H P дуже багато грошей. І це, типу, дуже класно, тому що а, ви можете дуже багато веб-сайтів в інтернеті написано на P H P. Ви просто можете стати фрілансером і кліпати якісь там сайт-джоби. Просто допомогти вашому сусіду, взяти якусь допомогу на Fiverr, наприклад, на Upwork там, або десь ще. І просто постійно будете з роботою. Тому якщо ви хочете просто програмування, не заморочуватися там на якісь важкі, складні аспекти програмування, математика, там все це, якщо вас це не цікавить, і вас цікавить тільки ваш персональний час і гроші, і то обирайте P H P, в принципі, вперед. З грошима будете, в принципі, мова P H P не оцінюється доволі високо в плані доходів, але за рахунок масовості можна заробляти непогані кошти. А, інше питання, що типові всі проекти, вони, в принципі, за рік, за два, за три вам трошечки набриднуть, бо вони всі однакові, да? Вони все про веб, про сайт, про блог, про додачу якоїсь статті до, до сайту, по, поправити, виправити якусь помилку з З цим сторінкою, бо, бо поруч з P H P, як завжди, йде H T M L і C S S. Це і MySQL, да? І це взагалі оця от четвірка, яка вони завжди поруч. Це web development. Ви маєте, якщо ви хочете бути гарним веб-девелопером, то ви або і обираєте P H P, то ви будете гарним веб-девелопером. Але якщо ви обираєте P H P, то вам треба витратити від шести до дванадцяти місяців для того, щоб вже стати таким серйозним P H P-розробником. В принципі, цифра шість місяців доволі непоганий варіант. Беріть, обирайте мову P H P в дві тисячі двадцять третьому році. І, в принципі, до середини двадцять третього року, якщо ви зараз почнете, ви вже станете більш-менш таким а, типовим P H P-розробником. Вчора копали картоплю, а завтра, через півроку вже P H P-розробник, вже в IT. А, проблем ніяких немає. А, реєструйтесь на Fiverr, реєструйтесь на Upwork, починаєте шукати роботу, починаєте постити про себе, ходити на інтерв'ю. Як пройти інтерв'ю, особливо для P H P-розробника, я запишу на цьому каналі відео і допоможу, в принципі, вам стати P H P-розробником в дві тисячі двадцять третьому році і заробити свої гроші. Тому порада, в принципі, не стосується будь-якої мови програмування. Якщо ви хочете стати програмістом, обирайте P H P і вперед. Фреймворків, всього, роботи вистачить на багато років. Побачимось.